Як бажання «хочу мільйон» позбавляє вас енергії? Уявіть собі, що ви повторюєте постійно «хочу мільйон, хочу мільйон, хочу мільйон». Але що це взагалі означає? Чому саме мільйон? І мільйон, е, який саме? Це на день, на місяць, на рік, на рахунку в банку? Така абстрактна фраза створює невизначеність. І тоді енергія втрачається на сумніви. Я не зможу, в мене не вийде, мільйон не для мене. Краще за все е, перевести це в дійсно чітку ціль. І, наприклад, я хочу збільшити свій дохід від п'яти тисяч доларів за місяць за шість місяців. Тут є чіткість, тут є структурованість, тут є зрозумілість, тут є енергія. І тут вже є ідеї щодо кроків. І таким чином енергія не витрачається на сумніви, а сфокусовується прямо на план дій. Тож, друзі, давайте залишимо абстрактні фрази і перетворимо мрію у конкретний план, і щоб енергія працювала на нас. Пишіть в коментарях слово «гроші», і я надішлю вам гайд сім коучингових запитань для збільшення доходу.